Вітаю! Сьогодні перше червня, чотириста шістдесят третій день героїчної боротьби українського народу проти країни-терориста, яка продовжує вести війну проти цивільного населення. Внаслідок російських обстрілів за добу загинули щонайменше сім людей, ще двадцять сім осіб дістали поранення. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. Так, завдяки спільній роботі першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, п'ятого артилерійського дивізіону, двадцять шостої артилерійської бригади та дев'яносто сьомого батальйону тероборони було уражено ворожі позиції. Зокрема, влучним пострілом знищено бліндаж, в якому намагались сховатися окупанти. Результат довготривалої підготовки та кропіткої роботи у взаємодії кількох підрозділів можна побачити на даному відео. Сьогодні відзначається перша річниця створення окремого батальйону спеціального призначення «Дике поле» у складі першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. За цей рік захисники та захисниці батальйону «Дике поле» стали єдиним і дружнім колективом, готовим виконувати будь-які бойові завдання. Завдяки спільній волі та бажанню повернути кордони України, воїни батальйону «Дике поле» звільняли території від окупантів на півдні України, брали участь в Балаклійсько-Ізюмській наступальній операції і безупинно продовжують захищати кордони нашої батьківщини. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!